Доброго всім раночку. Сьогодні вийшов отак от, пораніш трохи. Щось тут горить, але не тут біля мене. Сьогодні середа. Якісь авторитетні таксисти мені казали, що середа та вівторок такі собі дні для таксі. Вівторок був вчора, сьогодні середа. От я вирішив спробувати, бо останні там дві чи три середи я не катався. Що, спробуємо разом з вами, поїхали. Може, що сьогодні вдасться там накатати яких пару копійок, щоб купити хліба та молока. Сьогодні день, сьогодні ранок у нас сонячний, але за бортом всього-навсього п'ятнадцять. Ну нормально, щоб не було дуже жарко, бо коли дуже жарко, не хочеться навіть жити, а не то, що працювати там у якомусь таксі. День тільки починається, починається він по погоді нормально. Ефір пустий поки що. Ну, не знаю, щось має залетіти, перелетіти та принести трохи грошей. Ну, не став я чекати, що там може на райончику у мене залетить по фільтрам. Ой, тому, не поспішаючи, доїхав до цієї своєї відправної точки, з якої я стартую майже завжди, то біля метро Нивки. Щось тут є в ефірі, але не трохи не те. Коефіцієнти починають розгорятись. Ну, подивимось, що буде. Що буде, то буде, коротше. сім нуль чотири, поки нічого не залетіло. Я отак от закрився від сонця, бо вже шпарить починає. Чекаю якесь замовлення собі. Нормальне. Вже тут збирається пробка. сім дев'ятнадцять, а я все ще стою, бо нічого не залітає по моїх фільтрах. Все в центр. Поділ, Ярославів Вал, Татарка, вокзал, Поділ. Ну, бачите. А в центр я їхати не хочу. Тим більше, що зранку. Та ну що? Тут головне набратись терпіння і чекати своє замовлення.
А може й психанути і поїхати додому. Отак, два варіанти. Але я почекаю. Ну, трохи починає оживати ефір, але все ще не мої фільтри, все ще не те, що треба, все вон в центр. Ух ти! Отак от тобі. Нічого собі. Чик. Софія на Корольова. Борщаговка, кольцо. Ну, нібито нормально. Поїхали за Софією. Прибираємо цю штуку з вікна. І вперед. Назад ніби ще не сильна пробка. Бо тут же ж треба буде їхати. Ну, у зворотній бік, звідти туди. Ну давайте, що ви там, ля? Йо-моє. Поїхали. Мене Софія чекає. Жіночка, дівчина. Якась там. Да, ну як бачите, починав я свій маршрут на Академіка, чи там на, Король... на вулицю Корольова, на Борщагівку Кольцова, а закінчив отут. Справа в тому, що дівчина, ця Софія, вона переплутала адреси і каже: ну, будь ласочка, відвезіть мені туди. Мене туди, на Софіївську Борщагівку. Я взагалі-то зранку не люблю сюди їздити, але вона так просила, що, ну, ну не то, що так прям просила. Вона каже, та що ви мене не відвезете туди, я адресу перепутала. Ну, що з тобою робити? Ой, ну, коротше, приїхав я на Софіївську Борщагівку зранку. Дивіться, в мене питання. От що я, чи, чи вірно я зробив, що змінив маршрут на той, який мені, на ту локацію, яка мені не дуже подобається. Я впевнений, що на по-людськи я поступив абсолютно вірно. А от з точки зору роботи, ну як би поступили ви, водії? Я от не знаю просто. Просто хочу дізнатися вашої думки. Але ну що, так, значить так, я взагалі-то не дуже переймаюсь цим. Зараз буду звідси виїжджати. Ну що, Софі ставлю п'ятак. Ну, а що з нею робити? Все, чекаю далі. На Софіївській Борщагівці тиша і спокій. Всі сплять. Машин во дворах полно. Тиша і спокій, що тут, що тут. Ну, щось от залітає. Трохи Трохи більше по радіусу подачі, але щось залітає. Ну, поїхали. Скільки тут їхати до пасажира? одинадцять хвилин, нічого собі. Ну, буде чекати. Ну, що робити? Нехай чекає. А на Софіївській Борщагівці цих айтішників та тих, хто працює вдома, цих олігархів взагалі он скільки. Все забито машинами. вісім тринадцять, а людям не, нікуди не потрібно їхати. Тобто це що? Це вони працюють вдома. Вони супербагаті олігархи. Або не працюють. От. І лабіринти тут такі собі нормальні, щоб кататися. О, вже телефонує. Алло?
Доброго дня. Я замовила таксі тільки що, мене звати Мар'яна.
Так.
Я вибачаюсь, у вас будете поставити два чемодани?
Два чемодана?
Так.
Ого, нічого собі. <laughs> Ну, не знаю. Щось думаю, що вигадаємо, якщо вони не сильно здоровенські такі собі ваші чемодани.
Ну, один маленький на десять кілограм дорожній, на е, літати, а другий на двадцять.
На двадцять кілограм. А як ви його втащите, той двадцять кілограмів?
Я, ну, так, мені далеко летіти, втащу. Ще далеко їхати.
Ага, ну нормально.
Отак і втащу, от так і тащу.
Ну,
Просто запитую завжди таксіста, тому що було таке один раз, що позвонив, е, приїхав таксіст, і він каже, в мене місця немає, типу, визвати друге таксі.
ну правильно. Що ж робити йому було, якщо в нього місця немає? В мене трохи місто, я думаю, що знайдемо для ваших чемоданів.
Я добре, дякую. Тоді дивіться, ви коли під'їдете сюди, ви скажете, що ви таксі на проїзді, вас запустять всередину.
Ну, якщо не запустять, я вам зателефоную тоді.
Хорошо, добре, добре, дякую.
Ага, да.
Угу, да, до зустрічі.
До зустрічі, каже. Ну, нормально, що, поїхали за цією Мар'яною. Чемодани в мене, каже, якісь є. Ну що, є чемодани, будемо, значить, ми їх якось пакувати. Ну, довго їхав, але приїхав на вокзал. Все, п'ятачок. Ну, от такий взяв на Чоколівку. Поїхали. Скільки тут їхати до... Скільки? Що тут? Де ти? Де ми? Де ми? У, вісім хвилин. Та я думаю, що швидше доїду. Їду запасом на Голосіївську тринадцять, тринадцять А. Ну, рейтинг п'ятак, поїздок там десь чотириста з чимось. Я думаю, що все повинно бути нормально.
Ну, ще й раніше приїхав. Ха-ха. Сиджу, чекаю. Нормально їхав хлоп. Цілком відповідає своєму рейтингу. Ну, така штука залітає, нібито нормально. Подивимось. Антоніна. Чоколовський. Прощавай, Антоніна. Чоколовка. Кругом тиша така. Чекаю якісь жирненькі замовлення. Чи просто по фільтру. Не обов'язково жирненьке. Щоб було. Ах ви! Шахраї! <laughs> Ти там, Анна. Дитина два роки на руках сидить спокійно. Ну, подивимось на тебе. Дитинка двох років. Поїхали. Де там вона? Чик. Ага, на добробуті вони мене мають чекати. Полетіли. Я до дітей в машині е, відношусь, ну, е, скоріш позитивно, аніж негативно. Бо, ну, в чому вони винуваті, що вони діти, і що дитячий тариф, е, я так, ну, я так знаю, що його проблемно замовити. Тут тариф триста з чимось гривень, здається, за е, менш ніж вісім кілометрів. Ну, я вважаю, що це е, достойний тариф для того, щоб взяти дитину. Да, це відповідальність, бо в мене немає крісла дитячого. Але, ну, я ж кажу, я до цього відношусь так, що все буде добре. Звісно, що бувають е, ситуації, але я думаю, що все має бути чітко. Так, щоб тільки автобус зараз мене отой от не догнав, і буде все ок. <laughs> Так, вона десь тут на добробуті. Зараз зачіпляємо цю пасажирку і полетіли на куди там, здається, на Жовтневий. Так, тут, до речі, заїзд на Добробут працює у тестовому режимі, так що хто буде їхати сюди, не пугайтесь, все нормально, заїжджайте спокійно під шлагбаум. Ну, це якраз той випадок, коли е, опис цілком відповідає тому, що коїлося в машині. Сидів малий спокійно, ну, все чітко. Не знаю, де ви знаходите тих дітей, які вам салони пачкають, там, гадять в салонах, там, не знаю, там, оруть. Ну, може, мені везе, і я на таких не натрапляю. П'ятак. Ну, пару хвилин пройшло. Залітає.
Отаке замовлення. Ну, теж такий рейтинг вже трохи понижений, а поїздок маловато. Ну, що, нічого, думаю, що я витримаю цей груз, якщо що. <laughs> Поїхали. Скільки тут їхати? Їхати тут їхати. Дві хвилини. Ого, прикольно. Ну що, все чітко, взагалі чітко. Чік, п'ятачок. І пара хвилинок от таке залітає. Світлана. Свілана. Щось букву, мабуть, пропустила. Свілана. Ну, поїхали за Свіланою. Свіла. Ну, як завжди, все чітко. Опа. О, тут грошей немає. Така в мене повільна середа. чотири години катаю, шість замовлень, одинадцять дев'ятнадцять. Сьогодні середа, і в мене отака каса. А у кого яка, хлопці? А ну скажіть, то я нормально катаюсь, або я якийсь, ну, неправильно, мало чи, чи багато, скажіть. Да, оце я стояв майже дві години. Отаке зловив там через центр, зараз буду пересуватись кудись хоч. Тут подача двісті метрів. Ось вона, ця штука тут. На ходу відзнімаю, завершити, бо тут трафік такий, що все. П'ятірочка тьотеньки. Одразу з ходу отаке зачепив. Не по фільтру, такий собі, блін, такий собі тарифчик, але можливість одразу звалити з центру. Ну, приємна така дівчина. Дала двісті гривень, <laughs> тобто в мене сьогодні дві гривні чаю. Що там з різкостю? А, отак. От, я їй ставлю п'ятак і думаю, що на цій локації буде трохи реальніше впіймати щось нормальне, ніж у центру. Ну і я задоволений, що я звалив з центру. Да, дійсно, середа трошки відрізняється від інших днів. О, єреванська курбаса. Що на курбаса зганять? Все, все не зганяю. Поки з вами болтав, вилетіло замовлення. Ну нічого, значить не моє. <laughs> А взагалі я вам скажу, що який би не був день, ну, звісно, що приємніше, коли ти катаєшся, коли ти у русі постійно. Але який би не був день, мені подобається те, що я роблю. Воно там <laughs> якісь трохи грошей приносить.
Ну, тому я не переймаюсь. Де класно, круто, є з ким поспілкуватись, є де пожартувати, ну просто все супер. Мені в комен... Мені в коментах пишуть, що я там позитивні відео знімаю. А чому я маю знімати негативні, якщо, ну, один позитив навкруги? Ну, не враховуючи тільки, що за поребриком сидять, ну, не дуже розумні люди. І не дуже, не дуже люди. От. Ой, все чітко. Цих замовлень, що їх багато, але усі, бачите, олімпійський. О, Берестейська, чик. Ну! Ха-ха-ха! Ну, хоч такий щось цопнув. <laughs> Ви бачите, іноді... Хоча тут їхати до неї далековато, але нічого страшного, то на добробут. Ух, десять хвилин. Блін, тільки що їхати до неї десять хвилин, але, ну, я думаю, що якщо людина почекає, а ні, ну відмінить, то й відмінить, нічого страшного. Так, все, дядько, ми цього не пропустимо, бо я вже їду з, з космічною швидкістю, я не міг затормозити різко. Так, а тут є зелена стрілка чи ні? Стрілка є, але цей гусь зараз може встати і все. А ну, подивимось, чи він такий, чи не такий. Ох ти красунчик! І я такий протискуюсь між машин. Все, ти красунчик, дядьку, ти, дядьку, красунчик. А ну вилітаємо, щоб ніхто не в'їб. Уху! Погнали! <laughs> Хе-хе-хе! Оце я раліст, блін. Ух ти! Щось я сьогодні ще так швидко не їздив. Так, ну що, знов на ходу завершую. Ха-ха, а пам'ятаєте, як я поймав це замовлення? Таке як той ТоЛсТяК спритний палець. <laughs> О, все, п'ятачок, тьоті. Ну, такий взяв, бо теж щось стою. Е, але ну, я зараз фільтр виставив двісті за сім. Ну, десь в пропорціях воно таке виходить, але, коротше, воно залетіло як якесь е, не то лі поза радіусом, то лі щось таке. два і вісім, щось воно показує, але я знаю, як доїхати трохи по-іншому до цієї адреси. От. Поїхав. Третій раз вже сьогодні прилітаю на добробут і третій раз все чітко. П'ятак. І як завжди, наразі замовлень в ефірі немає. Ух. Щось я третій раз на добробуті, то два рази нормально уїжджав, а зараз підзавис вже. три сорок чотири.
В ефірі, ну таке собі. Центр, центр, лівий берег. Ну, це гімно. Центр. Ну, коротше, поки чекаю. Не знаю я, на що я це зробив, але взяв отакий от центр. Ну, коротше, може протупив, може ще щось. Але мій палець надавив на кнопку. Все, я поїхав. Взагалі-то я вважаю, що е, хто їздить у центр, ну той трохи не в собі. Але я зараз сам туди їду, у центр. На що я це роблю, я не знаю. І тут ще райдер якийсь мені повідомлення надсилає. Ну зараз ми його подивимося, що він там понадсилав. Чик. Щось перейшов дорогу. Поділився місце розташуванням. А що ти там за поділився? Ну дай я подивлюсь, де ти маєш бути. Якусь дорогу він перейшов. Ну давай подивимось, де ти там стоїш, дядько. А ну. Ну нормально нібито. Подивимось зараз, де він там. Три хвилини пише до нього їхати. Весь час, поки я віз цього хлопця, все думав, на що я прийняв це замовлення? В центр, да, тариф непоганий нібито, але... А потім зрозумів, то завдяки цьому непоганому тарифу був на секунду десь втрачений зв'язок між мозком та пальцем, і палець виявився спритнішим та натиснув на цю кнопку, прийняв це замовлення. І тепер я у центрі буду намагатись якось звідси вивалитись у, у бік свого дому. В цілому все пройшло супер. Чуваку ставлю а, п'ятак. І щось тут зараз буду виловлювати. Ех. Ось таке замовлення вхопив. Поїду. Думав вже додому, але не додому ще. Закінчив це замовлення, все чітко, нормально. Райдер з таким дивним позивним. <laughs> Може, родич Ілона Маска. Але мені все одно. Вів він себе нормально, класно. Ставлю йому п'ятак, без питань. І чекаю. На вже якось треба додому пробиратися. Бо планчик то я виконав, але... Ой, додому мені кілометрів сімнадцять-вісімнадцять. Ось отакий чепанув, трохи не за фільтром по цьому, по грошах, але по локації нібито має бути нормально.
Поїхали. Ну, я не скажу, що це було якесь суперське замовлення, але я став ближче додому. Їхали вони спокійно, хоча було багато дуже людей, як на мене, чотири людини. Ну що, приїхали в якийсь ресторанчик, зараз буду випивати, там всякі пісні співати, ну таке собі. Опа, ставлю їм п'ятачок. І вже щось треба. Ну, як завжди, нічого немає, типу. Зараз буду додому шукати, ловити. Замахався вже стоїть отакий, вцепив. Ох, і рейтинг кайфовий який. Ну давай, о, такий. <laughs> Ну, поїхали, що вже робити. Ну, в цілому все ок. Попросила вона покурити електронку, я відмовив ввічливо, вона сказала, ну добре. Сиділа там якусь херню слухала, ну так, м'яко кажучи, не тихо, але на мене це ніякого впливання не здійснює. Ну що, в цілому все ок. В цілому все ок. Я ставлю їй п'ятак. Все. Це було на сьогодні останнє замовлення. І що ми з вами зараз зробимо? Правильно, подивимось, скільки я проїхав, скільки заробив. Сьогодні трохи грошенят. На годиннику зараз ми маємо з вами вісімнадцять тридцять шість. Пробіг у нас з вами сто п'ятдесят вісім, ну будемо рахувати сто шістдесят кілометрів. І на оці сто шістдесят кілометрів ми з вами маємо чотирнадцять замовлень і загальну касу дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ха! У мене ще була там чаюха. Чаюха була аж чотири гривні, тому будемо рахувати три тисячі гривень. сто шістдесят кілометрів ми з вами множимо на собівартість кілометра п'ять гривень і отримуємо вісімсот гривень. Нехитрими математичними вираховуваннями три тисячі ми віднімаємо вісімсот і получаємо на сьогодні, середу одинадцяте червня двадцять п'ятого року, касу дві тисячі двісті гривень. Це на сьогодні я закінчив. А ви, хто працює, працюйте далі, заробляйте якомога більше грошей, жирних вам замовлень, всім іншим нормального, класного вечора і всім нам спокійної, тихої, мирної ночі. А я поїхав їсти та спати. Пока.